Як клієнт вирішив свої дві проблеми, різні взагалі, там одна із світлом зв'язана, одна із автомобілем, але в одному місці у нас все вірно. Він замовив ось такий інверторний від виробника Armer. Це офіційний чотири кіловатний гарної якості генератор. І також резинку ось отаку, це R сімнадцять, Nexen, Корея. Дуже гарненька, ціна, якість. Як завжди, свіженька. Тут ось кінець двадцять третього року, це півроку цій резині комплектик. І автомобіль буде взутий на гарній резині, і світло буде в будинку. Ось чому вигідно замовляти саме у нас. А де резина? На нашому магазині Автошка. Це вебринок або ж скидочка крапка ком крапка ю а. І там, і там він є. Так що, кому цікаво, я все залишу. Замовляйте на двох магазинах, а поїде з одного місця однією посилкою.